Командування Національної гвардії підтвердило ракетний удар Р Ф по військовому полігоні на Сумщині. Загинули шестеро військовослужбовців, понад десять поранені. Р Ф завдала удару двадцятого травня під час проведення занять на стрільбищі. Командира військової частини відсторонили. Триває службове розслідування. Внаслідок пожежі у градирні Білоцерківської ТЕЦ загинуло двоє людей. Займання виникло близько першої години дня. Пожежа охопила площу майже тисячу квадратних метрів. Під час гасіння недіючої градирні для охолодження води рятувальники виявили два обгорілих тіла. Обставини загибелі та причину загоряння наразі з'ясовують. У передмісті Мадрида застрелили Андрія Портнова, колишнього українського політика та юриста з оточення Януковича. Напад стався біля американської школи в Посуело близько дев'ятої ранку, коли Портнов відвозив дітей. Йому завдали кілька кульових поранень, зокрема смертельне в голову. Місцева поліція вважає, що нападників було щонайменше двоє. Їх розшукують, розглядають кілька версій мотивів злочину, серед яких політичні причини, особиста помста та зв'язок із організованою злочинністю. Масштабну дронову атаку пережили Суми. Ворог ударив по двох промислових об'єктах. У місті на певний час зникли світло і вода. Рятувальникам не давали загасити пожежі тривалими атаками. Загалом, внаслідок російських обстрілів в області упродовж доби загинуло дві людини, ще п'ятеро поранені, повідомили у Сумській ОВА. Опівдні російські війська вдарили з артилерії по Дніпровському району Херсона. Поранений вісімдесятишестирічний чоловік, який перебував у приміщенні. Загалом за добу внаслідок ударів на Херсонщині зазнали поранень п'ятеро людей. Російські війська гатили по мирному населенню артилерією, мінометами та дронами. На Харківщині під удар потрапив житловий сектор Куп'янщини. Окупанти скинули на будинок керовані авіабомби та обстріляли з ер ес зе ве. У Куп'янську-Вузловому зруйновано під'їзд триповерхівки. Загинула одна людина, ще четверо поранені, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом за добу через обстріли по Харкову та шістьох населених пунктах регіону зазнали поранень семеро мешканців. Через нічну атаку дронів на Київщині постраждала родина. тринадцятирічний і шістнадцятирічний хлопці та батько отримали ушкодження, а трирічна дівчинка та мати пережили сильний стрес. Пошкоджені будинок, господарські споруди та автомобіль, повідомили в поліції. Загалом у ніч на двадцять перше травня Росія запустила по Україні сімдесят шість безпілотників. Сили протиповітряної оборони збили понад два десятки, ще більше сорока не досягли своїх цілей. Українські дрони вразили Болховський завод напівпровідникових приладів в Орловській області, одне з провідних підприємств російського військово-промислового комплексу. Генштаб Зе Ес У підтвердив десять влучань Бе Пе Ел А, після яких на території заводу спалахнула пожежа. Завод виробляє компоненти для ракет «Іскандер» і Х сто один, танків, систем РЕБ та засобів зв'язку.
Польща з п'ятого червня скасовує безмитну торгівлю з Україною, що діяла від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Для України це означає можливе зниження експорту, зростання митних витрат і удар по аграрному сектору. Уряд веде переговори з Єврокомісією щодо нових умов або перехідного періоду, аби уникнути економічного шоку.